Чи став ти дружити з кимось завдяки карате?
М, Так, я став дружити, в мене багато появилось друзів завдяки карате. Я пішов на тренування і там, е, ну, звідтам я почав дружити більше.
Вчителі в школі знають, що ти займаєшся карате? Що вони на це кажуть?
Так, знають, вчителі, ну, вони ставляться добре, що вони, ну, деколи підтримують, якщо, наприклад, вони випитують, що там і як на карате.
У чому каратист сильніший від звичайного учня?
Е, Що каратисти не падають ніколи духом, що вони знають е, дуже багато технік, прийомів, ударів, і вони завжди можуть постояти за себе.
Чи почуваєшся ти більш впевнено в школі завдяки карате?
М, Так, я почуваюся більш впевнено завдяки карате.
Що ти чекаєш найбільше, коли ти заходиш у зал на тренування?
Що почнеться тренування, що я привітаюся зі всіма друзями та буду працювати.
Хто твій найкращий друг на тренуванні?
В мене є двоє друзів, Олексій та Захар, та ще багато і знайомих, і просто друзів.
Е, Що ти будеш робити влітку, щоб не забути карате?
М, Виходити деколи на шкільне поле теж займатися.
Яку країну ти б хотів поїхати на змагання?
М, В Чехію.
Е, Що такого особливого є у нашому залі, чого нема більше ніде у світі?
М, Що там є великі хороші тренери, що вони дуже нас підтримують, що є багато кубків, які ставлять.